Доброго дня, підписники. Компанія «Промонтаж» виконала сьогодні черговий контур заземлення. Контур заземлення цей знаходиться у Харківській області, Пересічанській громаді. Контур заземлення зроблено в котловані під басейн. Значить, заземлювачі у нас оцинковані стержні 20 мм в діаметрі. Ну і полоса з'єднувальна 40 на 4, теж оцинкована. Отак от по діагоналі розмістили ми 6 метрів. Потім зробили підйом в одному із углів цього котловану. Проложили по траншеї. От, таким чином. Значить, замовник все передбачив. Для теплового насосу робиться таке технічне приміщення, в якому буде тут зроблено все для теплового насосу, розташоване обладнання. І будуть розташований тут на лівій стінці цього приміщення електричний щиток, ну, з автоматикою захисту. Теж зробили ми коробку розподільчу, підвели в цю розподільчу коробку шину, болт з'єднувальний для заземлюючого провідника. Ну і таким чином у нас виглядає контур заземлення для обладнання теплового насосу для підігріву басейну. Так що звертайтесь до компанії «Промонтаж», виконаємо з задоволенням контур заземлення, зробимо електричні роботи, які вам потрібно, електромонтажні. Все буде добре, все буде Україна. Так що працюємо далі.